Ми морська піхота і ми крутий підрозділ. Тут трапляються речі, які, ну, в обичному, ну, в цивільному житті ти б ніколи не зробив. Я служу в 36-й бригаді в розвідроті. До армії в цивільному житті я був обичним слюсарем. Я працював на обичній роботі, жив нормальним життям. Я пішов в воєнкомат, кажу: хлопці, забирайте вже мене, тому що, ну, вже типу, не можу, я хочу допомагати тут. Це було буквально десь півтора роки назад. І так потрапив в армію. Ми спочатку пройшли БЗВП, попали сюди в роту. У нас, ну, тут нормальне обучення. Спочатку нас ввели в курс діла, що тут можна робити, ну, типа, як потрібно воювати. І буквально через 14 днів ми зразу пішли на завдання на перше. Хороші люди, які вже мають певний бойовий досвід, вони тебе ведуть, обучають всьому, чому потрібно. І потім, ну, ти з опитом, можна сказати, типа, сам становишся старшим групи. Тут ти розумієш, що за тебе вже не вирішують. Ти відповідаєш не тільки за своє життя, ти повинен цих хлопців, що йдуть з тобою, вони повинні повернутися. У нас було дві еспехи, і проти нас по перехватах ми чули, що йде російський полк, і їхня задача була пройти через нас. І наша задача була їх не пустити. І от раз за разом вони намагалися через нас пройти. У нас були засоби зв'язку противника, і ми слухали, що вони говорять. Дуже приємно було, ну, як нам слухати, ну, як вони говорять про нас, що типу, їх неможливо пройти, що там сидять якісь роботи, що їх там сидить там 50 чоловік, хоча насправді нас там було менше 10. Оце мені дуже сподобалось. Якщо ти командуєш групою, дуже важко завжди відправляти людей своєї групи на якесь завдання, яке є дуже небезпечне. Наприклад, витягти свого побратима пораненого або щось кудись віднести. Це, ну, дуже, ну, як для мене, дуже важко. Краще піти це зробити самому, щоб не наражати цих людей на небезпеку. Їх також чекають вдома там рідні, близькі. Якщо з цією людиною, ну, щось трапиться, ну, ти, ну, представляєш, як би це трапилось з тобою, що будуть чувствувати твої рідні, сім'я. І оце рішення відправити людину, сказати йому: так, іди і роби це. Оце для мене дуже важко. Оця мужність, які вчинки, які вони роблять, йдуть на самопожертву, ну, це дуже, ну, коли вони йдуть, проти тебе багато противників, а вони, жертвуючи собою, там прикривають тебе. І ти вспоминаєш ці моменти, що зробили хлопці, щоб вийшов ти чи щоб вийшла група. Це такі дуже важкі моменти.
Розвідником треба народитися, але можна стати. Головне хоробрість, щоб ти розумів, що побратими, які поряд з тобою, вони тобі допоможуть. От коли ти це зрозумієш, що якщо ти там упав, тебе піднімуть, цього достатньо, в принципі, щоб зробити любу задачу. Головне, щоб в тебе було чуть-чуть хоробрості і нормальний колектив, який тобі допоможе. Я хочу, щоб закінчилась війна, поїхати в село, купити собі будинок, купити собі собаку і спокійно доживати життя в нашій вільній, любимій Україні.